Всім доброго вечора. Це онлайн-щоденник схуднення восьмий тиждень. Та якщо брати весь період схуднення, то це вже початок шостого місяця. Ну, фокусуватися дедалі тяжче. Цей тиждень був по шагам та калоріям, ну, взагалі по фізичній нагрузці, в принципі, по середнім показникам, але по харчуванню в мене були зальоти. Три профіцита і багато швидких вуглеводів. Я доїла цукерки, я з'їла десь триста грамів київського торту, який мені підігнала колега. Що, що там ще? Доїла кекс та двічі їла піцу, один раз в закладі, один раз купила в, як це? Ну, в, булоч, в булочній купила. Е, таку, знаєте, ну, полупіца, полу е, хлібина. Е, тож, ну, багатько вуглеводів, е, таких не дуже здорових. Е, ну, в, е, в торті, в цукерках і, також і жири були. Тож таке. І на вагах сюрприз-сюрприз, плюс кілограм. Я думаю, що без цих косяків був якийсь би мінус, а так, ну нічого, буду рухатись далі. Але, знаєте, я скільки аналізувала минулі рази, коли худла, все закінчувалося в кінці літа. І я дуже боюсь, що, не знаю, як закінчиться чи ні, але результати можуть застопоритися. Але буду тримати себе в руках і продовжувати. Саме тому я і завела блог, щоб мати додаткову мотивацію звітувати перед кимось, а не тільки варитися в собственному соці. І давайте з вами перевіримо, можливо, чи можливо худнути осінню. Бо я ніколи цього не робила, в мене не вийшло. Минулі рази я починала худнути раніше, тому, може, кризовий етап в мене все ж таки е, дойде до зими, а взимку я худну, ну, легше, легше худну, бо, ну, влітку та осінню об'єктивно багато фруктів, які я люблю. До речі, осінню буде хурма шарон, по якій я теж дуже-дуже страждаю. Тож, дякую, що дивитесь, залишайтеся зі мною, діліться своїми успіхами. Сподіваюся, ми з вами ще зустрінемося.